Radio U A Chicago.
Там на рашці. І ось перша новина. Сидів на підлозі та плакав. У Путіна стався нервовий зрив після заміни ліків на фоні онкології, повідомляє агенція Міров. За даними ЗМІ, нервовий зрив стався у диктатора у вівторок. Президентська охорона почула дивні звуки з кімнати президента. Однак на стукіт у двері глава Кремля не відповів. За сім хвилин охорона викликала чергових медиків, які вирішили увійти до приміщення. Путін сидів на підлозі біля дивана і істерично плакав. На ньому була тільки мокра біла футболка, яку він, ймовірно, намагався зняти, і чорна шкарпетка на правій нозі, йдеться у публікації. Не знаю, наскільки це правда.
Мені прям хочеться так сміятися з того, насправді, але... Наступна новина. Біля берегів Південної Кореї спалахнуло російське рибальське судно, є зниклі і безвісти. Судно перевозило сто тонн морепродуктів у водах біля е, Ульсана і приблизно за триста кілометрів на південний схід від Сеула у напрямку Росії. Коли о дванадцятій ночі спалахнула пожежа, на його борту перебувало двадцять п'ять громадян Російської Федерації. Внаслідок загоряння було травмовано двох людей, крім того, четверо членів екіпажу зникло безвісти.
Так мало, шкода. Російські фашисти здивували самі себе, відзначивши гучно день народження Гітлера. Як то кажуть, діди воювали, а внуки відродили. Sehr gut Вольдемар.
Також у Росії виріс попит на афродизіаки – засоби, які підвищують статевий потяг. Повномасштабна війна Російської Федерації проти України вплинула на статеве здоров'я російських чоловіків. У багатьох із них через стрес виникли проблеми з потенцією. За перші три місяці двадцять третього року продаж засобів, що підвищують статевий потяг і чоловічу силу, зросли на тридцять дев'ять відсотків.
Це дуже чудова новина, тому що немає потягу, немає е, приросту населення,
Маленьких.
Немає перспективи і є занепад.
тому так, тому слава Богу.
На цій хорошій ноті, друзі, йдемо на середньої довжини тривалості рекламну паузу, після чого повернемося до вас вже з нашим традиційним дискусійним клубом «Погляд з діаспори», з нашими гостями, які вже тут.
Radio U A Chicago.